Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Військовий Дмитро Гаваші добровільно став на захист батьківщини від російських військових на початку повномасштабного вторгнення РФ. До цього бойового досвіду не мав, був командиром снайперів. Загинув 29 травня 2023 року на Куп'янському напрямку. Історію захисника розповіла його дружина Юлія Гаваші. Військовослужбовці Євгеній, Артем та Сергій лікуються в Ужгородському медзакладі, усі з різних областей України. Про поранення, вихід з поля бою, відновлення та мрії.
В красивій формі новенькій прийду і заберу його за руку зі школи.
Дивіться далі у випуску. Владислав Стецикевич загинув на фронті 28 лютого цього року. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Владислав народився 3 липня 2001 року. Захищав Україну від російських військових, був матросом. Загинув під час виконання бойового завдання. Прощання із захисником відбудеться у понеділок, 4 березня, о 12 годині у кафедральному соборі Різдва Божої Матері, що в мікрорайоні Росвигово. Вічна пам'ять і слава герою. Модульні конструкції для здійснення митно-прикордонного контролю та санітарні модульні споруди будуть встановлювати з 4 по 27 березня на пасажирському напрямку митного посту «Ужгород-автомобільний», що на українсько-словацькому кордоні. Через це тимчасово перенаправлять рух легкових автомобілів на вантажний напрямок, щоб громадяни могли пройти митно-прикордонний контроль. Про це Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, легкові автомобілі спрямовуватимуть поліцейський на вантажний напрямок на виїзд з України, а на в'їзд в Україну з боку Словаччини на відповідну смугу руху автомобілі направлятимуть співробітники прикордонної служби.
З огляду на проведення ремонтно-монтажних робіт та зміну пропуску пасажирського напрямку на вантажний, Закарпатська митниця звертає увагу громадян на можливі незручності та збільшення часу при проходженні митно-прикордонних формальностей. Після монтажних робіт пасажирський напрямок працюватиме у штатному режимі.
Дмитро Гаваші – військовий, який добровольцем пішов захищати Україну. Він був командиром снайперів. Загинув 29 травня на Куп'янському напрямку, розповіла його дружина Юлія Гаваші. За її словами, стати на захист батьківщини чоловік хотів у 2014 році. На другий день повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, не маючи бойового досвіду.
Я була на роботі в Ужгороді, і дітки теж були в Ужгороді, і в один момент він подзвонив і сказав: я вже тут.
Я кажу, де тут? Каже, вже подав документи у військкомат і мене вже забирають. Він каже, бо я відчуваю, що це мій обов'язок, бо він ще коли було АТО в 2014 році, він дуже хотів туди піти, але діти були маленькі, і якось я ще тоді змогла цей момент стримати. А тут якось я вже не мала впливу, на жаль, на цю ситуацію. Це було його доросле чоловіче рішення.
Дружина героя Юлія розповідає, вони прожили з Дмитром 12 років, народили двох дітей – сина Дмитра та доньку Анну.
Завжди був дуже добрим. Ну, як діти кажуть, мам, ти така у нас вічно зла, а тато нам все дозволяє, тато то, тато то. Ну, він реально був дуже добрим. Скільки там можна було його не виводити, мав дуже класне терпіння. Зідзванювалися нон-стоп, бо він навіть з дитиною домашнє робив. Я в математиці не дуже сильна, я гуманітарій. І я коли розуміла домашнє, думаю, боже, як же ж це домашнє з цією дитиною зробити? І він звідти брав, дзвонив, вони зідзванювалися. Тобто це все робилося з фронту і завжди підтримував нас так.
Останню зустріч перед загибеллю чоловіка згадує його дружина Юлія.
Він каже, я їду на навчання в Київ. Я кажу, класно, кажу, а він каже, давай приїдеш. Я кажу, ну давай. Він каже, тільки візьми обов'язково дітей. Хоча, ну, це було нелогічно, бо я не завжди їх брала з собою. Ми зібралися, це було перші числа травня, як тепер пам'ятаю. І ми так провели гарно насичений час. Напевно, я 7 травня поїхала з Києва, він нас провів на потяг у формі. Ми з дітками були. Якось так Бог дав нам таку зустріч, бо 29 травня він уже загинув. Тобто це було якось так. І дітей хотів побачити, і все ніби ну, я це знаком вважаю, що от.
Ніби відчував.
Да. Да.
Дмитро Гаваші був командиром снайперів, загинув 29 травня на Куп'янському напрямку.
Він для мене зробив в житті дуже багато. І це та людина, з якою я прожила половину свого життя, і він завжди буде в моєму серці. Я хочу, щоб ця війна закінчилась, і ті всі страждання, і ця от жертва, ну, не була марною. Це, напевно, так кожна людина вважає, тому що не може бути так довго, і це вже дуже важко, правда. Я бажаю всім, щоб це швидше скінчилось, і ніхто більше не страждав, і дітки залишалися з батьками.
Ужгородські волонтери прозвали військового Євгенія Гулівером. Побратими дали позивний «Малиш».
У мене просто так називали раніше хлопці, малиш, там дядько називав так.
Манюня.
Зріст Євгенія 2 метри 6 сантиметрів, розмір ноги – 49-й. Волонтери шукали одяг для Гулівера по всьому Ужгороду. Чоловік каже, з військовою формою було простіше.
Форму підібрали, а берці сам купляв собі.
Повістку Євген отримав 10 жовтня 2022-го на свій день народження.
А 23-му, 1 січня я отримав перше поранення, а друге 29 жовтня на Запоріжжі. І з того часу 4 місяці я вже лікуюся. За 6 чоловік мене несли. Було їм важко, я розумію, що було важко, і вони молодці, що вони мене донесли під обстрілами, під всякими, ну, по нам били всім, чим тільки можна. Мені, <clears throat> здається, легше штурмувати, чим виносити людей звідти.
Я кричав хлопцям, щоб вони мене кинули. Я знаю, що я важкий, кажу, кидайте, все.
Так згадує свій вихід з поля бою після поранення військовий Артем. Травми отримав 5 лютого в Донецькій області.
Перше поранення моє було, це було акуробаротравма, контузія. Друге, саме таке смішне, що воно на тій же самій позиції. І я здав свій спостережний пункт, пішов в свою льошку, і міна попала прямо в неї. Стегна, пах, руки обидві перебиті, спина. На себе дуже багато бронежилет і каска взяли. Мене вон тут шутку Франкенштейном <laughs> називають, бо я зшитий весь. Після першого поранення хотів додому, думав, все, списуйте мене, я вже навоювався. Ну, десь таке, хоча воно було неважливе, ну так. А тепер як якийсь незакритий гештальт, ну, наоборот, тепер хочеться. Вже не страшно, все.
Артем родом з Одеси. На захист України став після повномасштабного вторгнення Росії.
Все-таки для мене почалась війна з повномасштабної. Я не буду казати, що там 10 років, тому що ну, це дві, як в Одесі кажуть, 4 маленькі і 2 больші різниці. Я працював організатором похоронного процесу. І, знаєте, я тільки от перед тим, як мене забрали весною, я зрозумів, що воєнні погибають. А у нас в Одесі на Герої Слави було 4 могили з 14-го року. І потім цей участок почав так так-так-так-так заповнятися. І це тільки люди з Одеси.
Наразі Артем мріє потрапити додому і забрати сина першокласника зі школи.
Ну, я надію, що я цю мрію втілю. В береті, в красивій формі новенькій прийду і заберу його за руку зі школи, щоб він гордився.
Сергій поранення отримав понад рік тому. Електрик четвертого розряду місяць тому взяв в руки пензель.
Жінка принесла спочатку одну маленьку картину, воно якось почало получатися рисувати. Ну, а потім якось більше, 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 от до цього і дійшло зараз. То коли рисуєш, коли чимось займаєшся, на ногу внимання немає зовсім.
Воно не так просто болить.
Троє військових з різних міст України в Ужгородській лікарні проходять реабілітацію та лікування. Тут захисників навідують волонтери, для військових приносять їжу та засоби гігієни, а також допомагають за потреби.
Не треба бути великим психологом, щоб підійти до пораненого, покоцаного всього хлопця і просто похлопати по плечу, сказати, що як справи, все добре, тут дуже класні лікарі, от в цій лікарні ти затримаєшся, ну ти тут одужаєш і станеш на ноги. І зазвичай, в принципі, у нас контакт ми налагоджуємо з першого разу. Якось воно так вдається, не знаю, напевно, ми тут маємо бути зараз, тому що воно, якщо йде від серця, то вони це теж відчувають.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.